Привет. Как и обещал. Всем бегущим со мной шоколадка в подарок. Приєднуйтесь. Зараз будемо бігти. Занось.
Я на небі був, куди літав, сам не знав, бо навколо мене був туман.
Буде запланований зараз наш забіг з Іллею. Артем буде нас супроводжувати. Відганяти собак, які цепляються за ноги. Почали?
Ми розпочинаємо бігти.
Я прочитав твої листи і не повірив, що десь на землі є ще одна ти.
Бачимо, яку прекрасну техніку вони демонструють.
З Іллею бігати вдвічі приємніше,
Тому що він ваш друг.
тому що в нього гарний темп. Я стараюся рватися вперед. У нього гарний темп. І мені з ним приємно бігати, тому що це перший, хто зі мною погодився бігти.
Hey, come on, you lazy, wake up. Hey, come on, take your drums. Hey, come on, you lazy, wake up. Hey, come on, play nurse. Hey, come on, you lazy, wake up. Hey, come on, take your drums. Hey, come on, you lazy, wake up. Hey, come on, play nurse. Hey, come on, wake up. Hey, come on, your drums. Hey, come on, wake up. Hey, come on, all nurse. Wake up, wake up, wake up, wake up, wake up, wake up. Hey, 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 hey. Wake up, lazy fucking shit.
Ми тільки розбігуємося. <clears throat> Перша ціль — це змагання в Києві на п'ять кілометрів. Оберемо. Давай, давай, біжи, біжи. Оберемо забіг і побіжимо п'ять кілометрів. Дякую Артему за супроводження. Оба, оба. Артем, да, чому ти не захистив від собак? Вілі мало не залишилось ноги. Що ти?
Як самопочуття?
Супер.
Маршрут закінчено, ми здійснили цю пробіжку. Бігати з Іллею одне задоволення. Супер. Бігайте.